Ліквідація контрольованої іноземної компанії КІК – це процес, який потребує дотримання як законодавства країни реєстрації компанії, так і податкових норм України. Основні етапи ліквідації КІК за кордоном. Перше. Необхідно ініціювати процедуру ліквідації згідно з місцевим законодавством. Наприклад, подача відповідних документів до реєстру, публікація повідомлень, розрахунки з кредиторами. Друге. Після завершення процедури важливо отримати офіційне свідоцтво про припинення діяльності компанії. Третє. Якщо КІК володіла активами або отримала доходи, можуть виникнути податкові наслідки в країні реєстрації. Відповідно до Податкового кодексу України статті 39, резидент-контролер КІК зобов'язаний повідомити податкову про ліквідацію компанії протягом 60 днів з моменту завершення процедури. Для цього подається документи, що підтверджують ліквідацію, витяг з реєстру, рішення про ліквідацію тощо. Декларація з контрольованих іноземних компаній, якщо необхідно таке. Важливо врахувати, що при ліквідації КІК може виникнути податкова зобов'язаність в Україні, наприклад, при розподілі активів, тому доцільно проконсультуватися з податковим експертом. Якщо ж процедура проведена правильно, це дозволить уникнути претензій з боку ДПС та закрити питання щодо КІК.